Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. двадцять третього жовтня в Іркутську впав винищувач Су тридцять С М, який вилетів із заводу на випробувальний політ. Згідно з попередніми версіями, у літака відмовила система кисневого забезпечення пілотів або сталася розгерметизація кабіни. У будь-якому разі факт залишається фактом. Російський бойовий літак другий менш ніж за тиждень зазнає краху та падає на житлові будинки росіян. Нагадаю, що попередній випадок мав місце сімнадцятого жовтня, коли на житлову багатоповерхівку впав фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири з повним боєкомплектом. У принципі, в тому, що відбувається в Росії, з її авіацією немає нічого нового і дивовижного, це було передбачувано. І про це я попереджав ще кілька років тому, задовго до повномасштабного вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Справа в тому, що протягом останніх кількох років, починаючи з гібридного вторгнення росіян в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, я зазначав, що санкції мають прискорений ефект на деградацію технічних та технологічних можливостей їхнього військово-промислового комплексу, і зараз ми можемо спостерігати те, як російські В П К перетворюються з комплексу, здатного створювати нове озброєння та техніку на масштабну розміром Україну ремонтну базу. І справді, російські В П К – це сьогодні переважно ремонт, але не створення нової надійної техніки або модернізація, теж з натяком на якість. Жодного технічного контролю та контролю якості зараз у російських галузях В П К немає. Є лише потреба фронту якнайшвидше випускати продукцію та відправляти до зони бойових дій. Але навіть це випускати багато відповідно до потреб фронту вони не можуть. А те, що випускають у форматі двадцять чотири на сім, не піддається технічному контролю і... і результат в наявності. Росія за десятиліття, навіть маючи надприбутки від експорту газу та нафти, коли на В П К стали спрямовувати нечувані суми, не змогла забезпечити свою оборонну галузь технічно та технологічно. А тому до дві тисячі двадцять другого року на тих же російських Су тридцять С М, вироблених Іркутським авіаційним заводом ПАТ корпорації «Іркут», винищувачі були обладнані французькими індикаторами на тлі лобового скла І Л С Thales H U D тридцять двадцять два. Виробництва компанії Thales Group, французьким одноосним Sagem Defense Sécurité, багатофункціональними повнокольоровими рідкокристалічними дисплеями Thales S M D п'ятдесят п'ять S та іншим обладнанням. А що зараз? А зараз не можуть гарантувати навіть якість базової продукції. Окремо варто відзначити і те, що на російську авіацію після початку повномасштабного вторгнення в Україну чиниться тиск застосування на порядок більший, ніж до двадцять четвертого лютого. У свою чергу цей рівень навантаження прийнятний, якщо йдеться про техніку, яка до того регулярно проходила якісне Т О та ремонт. А чи це було в російських так званих В К С? Звичайно ж ні. А тому ми бачимо, як Су тридцять чотири, що вилітає на виконання бойового завдання з повним навантаженням, пікірує в житлову будівлю. Ми бачимо, як виконуючи випробувальний політ, Су тридцять С М демонструє свою технічну дефектність і вбиває власних пілотів. Колись я писав, що російський перспективний Іл сто чотирнадцять – це літак, який колись уб'є своїх пілотів.
Кумедно, але згодом саме таке і сталося. Зараз я з усією відповідальністю заявляю, що будь-який російський літак, чи то цивільний, чи військовий, але так чи інакше, а є потенційним убивцею своїх пасажирів та пілотів. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.